Народ, яка у нас тут красота на весну, на весну вже. Так, головне, щоб я в траву не заїхав, бо не виїду потім з тим скутером. Красота, цвіточки такі. Зараз треба зблизити і розвернутися. Як так класно мати таку коляску, яка во на пульті. І пробіг чотири тисячі шістсот сорок вісім кілометрів. Коли мені її дали, було чотири тисячі чотириста двадцять п'ять. У мене там ще навіть фото було. Так що бачите, скільки я вже за рік наколісав по, по Данії. Тут ще мали бути поворотники. Правда, вони не працюють вліво, вправо. Вони типа мигають. Тут виключатель, тут сигнал, стопи. Отак. Ну, то фари мали бути, якщо би були фари. Отак, взад, вперед, і там воно положення міняє. Отака у нас природа. Біля котеджика росте всяка красота.
Чуєш?
Що?
А як мені тут зблизити теж?
Ну, о, та кнопка і зараз де?
А, чекай.
На відео нажми.
М.
Включи. І очк.
А.
І туди до плюсика. Отаке. Знімав квіти, а вийшов обзор коляски. Ну і тут бабулька наша, там, сусідка. От в неї ото пошта. Там якийсь скворечник. А то під хатою от така красота в людей росте. І, ну, звісно, то не росте. То тут таке вона собі поставила. Таке враження, що ландшафтний дизайнер попрацював. Таке все продумане, класно. От і тут. Не знаю, що ті за каміння такі. Ангелики. Так, о, типа тут якісь приколи. Ну, то сусід. Ось такі тут
Та не знімай мене.
вілли. Та я не знімаю, ну і що, ти що, гола, ти ж в халаті.
Ну і що?
Ну, таке от тут, коротше, не знаю, як там буде туди, куди нас переводять, в місто. Але ми рік тут прожили. Буде, звісно, шкода, така красота була. Літом тепленько, сонечко. А там шум, гум машини. Але там ліпше казали, що більше такого всього є. Робота, цивілізація, там, магазини, бутіки, бо тут що, тут на ціле наше містечко один супермаркет і все, продуктовий. Пицерія і якесь таке, як кол-центр чи що, не знати. Ну тут роботи, тут нічого нема. Ну то хіба вон сусіди, то в них є городи, вони щось там вирощують, щось там продають. Ну тут живуть сусіди, обичні данці. А то наш ото такий той комплекс. Два таких котеджики, то є соціальне житло. І от такі о алейки. Якби я показав своїй бабі в селі, що я живу в селі, і тут такі дорожки, то вона би сказала: не бреши. То не село, то якесь, якесь той о, парк відпочинку або що, бо такі от вулички, газончики, от територія, то вважається село. Причому таке забите. Але отакі от тротуарчики тут кругом. Ну, отак виглядає забите село. Бо ми далеко від цивілізації, типу, ну від такого мегаполіса. Ну тут, а от, ну то вважається глухе село. І при тому в тому глухому селі, ото от таке от червоне здання там далі, то є готель. І там є трьохзв'язочний готель, і ще тут є десь ресторан, має зірку Мішлен. От в забитому селі. Так що от такі приколи.